І всім привіт, дорогі друзі! З вами сьогодні Tofin, і ми сьогодні відкриємо п'ять абсолютно безплатних легендарних стардропів в Бравл Старсі. І я впевнений, що після відкриття стардропів ти точно будеш в шоці. А якщо я тебе заінтригував, то обов'язково жми лайк під відео. Якщо ти новенький, то підписуйся на канал, бери чай та печеньки та приємного тобі перегляду. А почнемо ми із основного аккаунту. Насамперед скажу, що на основному аккаунті мені не треба персонажів, мені треба пасівки, гаджети. І єдине, що мені треба на основному аккаунті, це гіперзаряди, скіни і все. Оце що я чекаю від легендарних стардропів. Тому обов'язково постав лайк та підпишись на мій канал. І зараз обов'язково випаде якийсь гіперзаряд або скін. За сто сорок дев'ять гемів обов'язково. Ну що ж, відкриваємо. І давайте Суперсел того разу дайте щось нормальне, щоб потішився. Давай, відкриваємо. І вона випадає. Да ладно, гіперзаряд, як я й просив. Ну, не імба ж? Мені здається, імба. Лайки, напевно, працюють все-таки. <laughs> До речі, цікавий факт, на моєму аккаунті вже є одинадцять гіперзарядів, так як мені з стардропів завжди випадають тільки гіперзаряди. І назбиралося їх вже одинадцять штук, уявіть собі. І ще кілька е, стардропів і буде вже фул ак гіперзарядів. Це вообще імба, я думаю. Ну що ж, а подарком я довольний, переходимо на інший аккаунт. І так, наступний не менш важливий аккаунт, ніж основа, це наш легендарний спідран п'ятдесят ка. Сьогодні ми теж відкриємо на ньому стардроп і надіюся, щось тут буде нормальне. На самому ділі на тому аккаунті я, чесно кажучи, хочу тисячу кредитів. Ви мене спитаєте, чому, це повна фігня, таке взагалі не треба просити. А я скажу, що в мене є мех, яка вже кілька місяців розблоковується, я її ніяк не можу розблокувати. Якщо мені випаде тисячу кредитів, я зможу її доблокувати, поки не закінч... поки закінчиться Brawl Pass, і нарешті отримати і розблоковувати Гавса. Але так як я її не можу розблокувати, мені треба апати всіх на третю бронзу. А чесно кажучи, я того робити не дуже хочу. Тому будемо надіятися на чудо із легендарного стардропа. Бо якщо реально випаде тисячу кредитів, це реально стардроп якийсь підкручений або багний. Ну що ж. Ну що, дайте щось круте, будь ласка. Щось круте, щось круте, давайте, щось круте! Пасівка на бой, ви серйозно?
Боже мій, ну, розчарували, розчарували. Ну тоді йдемо на інший аккаунт. Надіюсь, там знов щось випаде нормально. І так, третій на сьогодні аккаунт в нас Ваня Гуд. Не питайте, чому мене нік Ваня Гуд. Тут більш таємний смисл, ніж ви думаєте. Але нас нік не не інтересує, нас інтересує стардроп. На самому ділі тут я не хочу тільки якийсь скінчик або персонажа, щоб було легше апати тридцять тисяч в майбутньому. Більше ніц не хочу. Тому, якщо випаде якась фігня, злий не буду. Надіємося. І нам падає сьогодні персонаж або скін. Джесі падає? Ага, літ на Джесі. Ну, як я хотів, літ на Джесі буде легше апати Джесі на, на двадцятий ранг. Або двадцять перший. Так що, думаю, це скін нормальний. А ми переходимо на наступний аккаунт. І так, четвертий аккаунт по списку. Леон. На тому аккаунті, чесно кажучи, теж хочеться якийсь скін або персонажа, щоб було ще легше апати двадцять тисяч. Все решта мене не хвилює, але тільки не монети. І поки є кілька хвилин, кілька секунд, скажу так, що якщо ви чуєте, що я говорю через ніс, не судіть строго, тому що я зараз хворий і насморк це просто жесть, яка штука неприємна. Але мушу записувати відосик, так як ви мене заб'єте. А нам випадає сьогодні на якийсь персонаж або скін. І нам падає... О! Ну, нормально. Фінансист КПМ один із найкрутіших скінів за сімдесят дев'ять гемів, тому, думаю, нормально якраз підійде. А ми проходимо на наступний аккаунт. І на сьогодні останній аккаунт це Sanex. І на тому аккаунті, чесно кажучи, зі стардропу я би хотів скін або персонажа теж. Так як на тому аккаунті я майже не граю, і за скіном, в принципі, буде грати цікавіше, буде хоч якийсь стимул апати персонажа на тому аккаунті. Але відкриваємо стардроп. Обов'язково, якщо ви ще всі не поставили лайк і підписалися на канал, обов'язково це перевірте. Зараз нам випадає персонаж. Чекайте, сто процентів персо. Персонаж. Ага, фіг мені не персонаж. Тисячу монет ви смішні? Конечно, все. Напевно, везіння на тому закінчилося. Тому я мушу дещо сказати. Отже, якщо ми набираємо двадцять лайків на тому відео, я випускаю другу частину відкриття стардропів. Тому все в вашій силі. Тому на тому все. Всім па-па.